Що хочу сказати, що з одного боку українці вірять в Збройні сили, в нашу перемогу, в нашу перемогу над Кремлем остаточну, в те, що ця гнила імперія розпадеться. А з іншого боку, ми дійсно стали великим відкриттям для нашого суперника, який досить довго ходив і носив на собі медальку второй самой сильнейшей армії мира. І, як ми бачимо, вони, можливо, в принципі, і залишаються другими. Я не знаю, які там ще потужніші армії, хоча, ну, навряд чи. Але ми виявилися першими. І ми їх здолали. І те, що ми їх здолали, настільки вдарило по психіці цих неурівноважених істот, що вони вже не знають, яким чином дискредитувати Збройні Сили України. І от з останніх фейків це прекрасна історія про те, що <clears throat> українські військові дуже схоже поповнюються за рахунок клонів. Ви знаєте, цікава рубрика від країни відсталих до країни сверхдержави за один рік. Українці якось нам вдалося це пройти, тому що з одного боку декілька років поспіль перед цим от остаточним вторгненням путінським, яке відбулося 24 лютого, ми цитували вам в своїх ефірах про те, що да, Україна, якщо бы Россия вообще напала на Украину, то Украина бы легла под Россию через день, и дня бы не прошло, а вечером бы мы были в Польше і так далі. Дуже багато хто висловлювався з цього приводу. Мені взагалі треба знайти це архівне відео і якось вам нагадати всіх цих особистостей, не кажучи вже про кремлівських матрьошок, які працюють на федеральних каналах, типу Скабєєвої і Маргарити Сімонян. Але, як ви бачите, не так сталося, як гадалося. Точніше, гадалося воно абсолютно безпідставно, тому що це псевдодержава, за якою нічого немає, крім гнилі, яка не вміє воювати чесно, яка не вміє воювати відкрито, постійно щось гібридне, це не ми, ми туди не зайшли, а того немає, а це не відбувається. А якщо ми не можемо перемогти ваші збройні сили, то ми, звичайно, будемо просто обстрілювати ракетами мирні міста. Це все ми побачили протягом останніх, ну, вже 9 місяців. І що я можу сказати? Це тільки укріплює нас у тому, наскільки потужною є наша армія, і наскільки ми готові захищатися, і наскільки ми будемо стояти на своїх позиціях, відбивати свої позиції до кінця і відбивати, звичайно ж, з перемогою. Я вірю, що скоро буде питання звільнення Криму. І я дуже тішуся, коли бачу якісь повідомлення на своїх ефірах тих, хто зараз живе в окупованому Криму і чекає, поки повернеться українська влада на ці землі, і Україна поверне собі ці землі. І я переконана, що це станеться набагато швидше, ніж всі ми можемо собі уявити, тому що декілька років тому ми не могли собі ні уявити навіть трішечки того, що відбувається зараз. І це лише нагадування, що якщо у нас є бажання, якщо у нас є віра в себе, в свої сили, то ми все зможемо. Особливо, якщо у нас такий потужний кістяк, як той кістяк, якому я присвячую сьогоднішній ефір, Збройні сили України. І якщо вже говорити про армію, то досить цікавий я пост побачила, теж рекомендую вам зайти його почитати, подивитися. Юрій Костюченко зараз займається тим, що шукає різні військові прислів'я і, зокрема, наводить прислів'я, які були традиційними для російських військових. І тільки ви послухайте ці прислів'я і наскільки вони взагалі зображують і ілюструють те, чим є російська армія. Я от горя, от горя в солдаты. Ну, типа, в солдаты не можна так піти, просто вот идешь от горя. Война кормилица. Казна с голоду не уморит. Что с бою взято, то свято. Мир гинет, а рать кормится. Солдат не украл, а просто взял. Где же нашему брату взять, как не украсть? Русский солдат куда ни пришел, все дома. І мені здається, що там є, по-перше, заклик про те, щоб українські якісь військові прислів'я теж поширювати. Може, хтось знає, напишіть, візьміть участь, докладіться зусиллями для того, щоб більше знати про українську військову мудрість. Але як я прочитала весь цей перелік і намагалася і так, і сяк прикласти ці ж висловлювання до Збройних сил України, і зрозуміла, що це просто неможливо зробити. Тому що ми інші, і саме тому ми перемагаємо.